Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні говоримо про небезпечне сонце. Сонячний удар, як захистити себе і свою дитину. Наслідки можуть бути дуже небезпечними, від коми до зупинки серця. Мабуть, всі люблять у теплу погоду відправитися на пляж або ж на дачу. Всі намагаються проводити більше часу на відкритому повітрі. Але все добре у міру, адже тривале перебування під сонячними променями може викликати сонячні удари. Наслідки такої недуги дуже небезпечні і можуть призвести навіть до смерті. Ми розповідаємо, що потрібно робити при сонячному ударі, які перші симптоми виникнення і як захистити себе і свою дитину. Тривалість перебування під прямими сонячними променями дуже індивідуальна. Грає роль вік людини, стан її організму, температура тіла і так далі. Деякі можуть провести весь день під сонцем і комфортно при цьому себе почувати, а хтось вже через десять хвилин відчуває перші симптоми. Саме тому важливо знати, що тепловий або сонячний удар позначається на роботі системи кровообігу і потовиділення. Можуть виникнути порушення дихальної системи, а наслідки можуть бути зовсім небезпечними – від коми до зупинки серця. Які існують ознаки сонячного удару? Тепловий удар – це просто перегрів організму. Таке відбувається, коли тіло із якихось причин не може знизити температуру, тобто охолонути. Нормою вважається значення до тридцяти семи і семи градусів. Причини можуть бути різними. Спека, сильні фізичні навантаження, брак води у організмі. По суті, це не має значення. Головне, що тепловий удар у однаковій мірі небезпечний, незалежно від того, яка причина його викликала. А ось сонячний удар – це так званий приватний випадок теплового. Це перегрів голови людини, викликаний потраплянням сонячних променів. Але слід розуміти, що тепловий удар не з'являється у один момент. У нього є ознаки, які сигналізують про наближення недуги, термічне виснаження. Ось список симптомів при сонячному ударі. Збліднення або сильне охолодження шкіри, сильне запаморочення, потемніння у очах. Сильна слабкість і сплутаність свідомості, підвищене потовиділення, сильний головний біль, нудота і блювота, тахікардія, судоми, потемніння сечі є ознакою зневоднення. Існує медична класифікація сонячних ударів. Якщо коротко, то виділяють три форми. Так, у легкій формі характерні слабкість в тілі, головний біль і нудота. При середній формі у людини починається почастішання серцевого ритму, можлива кровотеча із носа, розширюються зіниці, підвищується температура тіла. При важкій до всього цього додається втрата та свідомості, почервоніння обличчя, порушення свідомості, галюцинації та дуже висока температура. У підсумку можлива кома і смерть. А ось у теплового удару симптоми серйозніші.
Температура може підвищуватися до сорока одного градуса, складно дихати, сильна блювота, втрата свідомості, порушення серцевого ритму, тепловий шок унаслідок пошкодження внутрішніх органів, порушення в роботі мозку. Все це дуже небезпечно для людини і ставить під загрозу не тільки здоров'я її, а і життя, тому потрібно терміново вживати заходів. Тепловий удар – перша допомога у домашніх умовах і лікування. У разі, якщо ви помітили перші ознаки перегріву, то слід дотримуватися наступного алгоритму першої допомоги. Виключіть будь-які фізичні навантаження на організм. Уникайте сонця, також це стосується спекотних приміщень. Перейдіть у тінь, де є протяг або вітерець. Зніміть із себе одяг. На лоб потерпілому покладіть мокрий рушник. Випийте не менш двох склянок холодної води, перш за все необхідно запобігти зневодненню. Випийте регідрон або спортивний напій ізотонік. При непритомності дайте понюхати нашатирний спирт. Важливе правило: якщо тепловий удар вже вразив людину, то допомагати у домашніх умовах не потрібно, це все одно буде неефективно. Якщо у людини спостерігається блювота, тахікардія, непритомність, ніяк не можна викла... не можна відкладати виклик медичної допомоги. А поки медики їдуть, необхідно провести нескладну процедуру для поліпшення стану людини. Обкласти її пакетами із льодом або замороженими продуктами, помістити у ванну з холодною водою, щоб швидко знизити критичну температуру. Сонячний удар. Як захистити себе? Якщо людина перенесла сонячний чи тепловий удар, то найближчим часом їй буде важко переносити високі температури, тому слід дотримуватися правил безпеки. Слід пити багато води. Якщо ви перебуваєте під прямими сонячними променями, то слід випивати три-чотири чашки рідини щогодини, особливо якщо це перебування супроводжується ще фізичними навантаженнями. Ні в якому разі не допускайте дефіциту вологи. У найспекотніший час ідіть у приміщення. При тепловому перегріві категорично заборонено довго перебувати на сонці. Влітку небезпечно знаходитися під сонячними променями у період з одинадцятої до п'ятнадцятої години. Не носіть темний одяг. Всім, мабуть, відомо, що темний одяг притягує сонячне світло, а отже і швидше нагрівається. Надягайте головний убір. Кепка або панама допоможуть знизити вплив сонячних променів. Приймайте прохолодний душ. Така процедура допоможе знизити температуру тіла. Не пийте кави і алкогольні напої, вони сприяють зневодненню. Дякую вам за увагу, гарного дня та чудового настрою. До нових зустрічей!